Десятиліттями здавалося, що це вже вирішена справа, правда? Що 21 століття стане століттям Китаю. Про це говорили всі. І справді зростання було просто карколомним. Хмарочоси виростали, здавалося, за одну ніч, а вплив поширювався по всьому світу. Здавалося, ну от, ніщо їх не зупинить. Але останнім часом вся ця історія про китайське століття якось затихла, дуже затихла. Що ж сталося? Ось і головне питання, яке ми сьогодні розбираємо. Невже китайське диво закінчилося, вичерпало себе, так і не розпочавшись по-справжньому? У цьому аналізі ми спробуємо, знаєте, зняти всі шари, зазирнути за офіційну статистику і зрозуміти, що там насправді відбувається. Це просто тимчасові труднощі, чи ми на власні очі бачимо кінець цілої епохи?
Гаразд, почнімо з самого початку. Щоб по-справжньому зрозуміти, чому сьогодні з'являються тріщини, треба згадати, на якому фундаменті все це було збудовано. А цей фундамент – це, уявіть собі, 40 років абсолютно шаленого, майже безперервного економічного зростання. Просто якесь ракетне паливо.
Ну просто погляньмо на Шеньчжень. У 1980 році це було буквально рибальське село. Рибальське село. А сьогодні це технологічний мегаполіс, економіка якого більша, ніж у Гонконгу. Це просто вражає. І таких історій, таких перетворень по всій країні тисячі. Це зростання, звісно, витягло сотні мільйонів людей з бідності, і це неймовірно. Але водночас воно породило щось дещо небезпечне. Воно створило очікування, віру в те, що це дивовижне зростання буде тривати вічно.
І ось тут, власне, й ховається головний парадокс. Розумієте, вся система від місцевих чиновників до величезних державних банків була, ну ніби запрограмована на зростання в 10% і більше. Щороку це було наче налаштування за замовчуванням. Тому, коли темпи сповільнюються до 5%, а це, погодьтеся, цифра, за яку більшість західних країн віддали б усе, для Китаю це не просто сповільнення, це, по суті, системний збій, справжня криза очікувань.
Тож як підтримувати ці очікування? Як продовжувати годувати цю машину, коли реальна економіка починає гальмувати? Ага, правильно, за рахунок боргу. Купи просто гори боргу. За блискучим фасадом усіх цих хмарочосів та швидкісних поїздів зводилася інша, набагато менш помітна споруда – велика китайська боргова стіна.
І от якщо подивитися лише на офіційний державний борг 77 від ВВП, ну, наче й не страшно. Це цілком нормально для великої економіки. Але це, знаєте, лише верхівка айсберга. Справжня історія, як це часто буває, захована в деталях, у прихованих боргах.
А ось і перший шар проблеми – місцеві уряди. Вони, по суті, змагалися один з одним, хто збудує кращий аеропорт, ширшу дорогу, цілі міста-привиди, і все це в борг. І знаєте, який рахунок? Приголомшливий 23 трильйони доларів. Це вдвічі більше за офіційний державний борг. Вони будували інфраструктуру для майбутнього буму, який, ну, так і не настав.
Так, але це ще не все. Додамо ще один шар до цієї боргової піраміди – 15,6 трильйона доларів боргу державних компаній. Саме ці гіганти фінансували глобальні амбіції Пекіна, наприклад, знаменитий проєкт «Один пояс, один шлях», який, до речі, останнім часом помітно так забуксував.
І ось коли ми нарешті складаємо все докупи – державний борг, провінційний, корпоративний та борги домогосподарств, ми бачимо справжню картину. І вона, вражає. Загальний борговий тягар Китаю сягає неймовірних 360% від ВВП. Це один з найвищих показників у світі. І це просто показує, наскільки насправді крихкою є вся ця економічна модель.
А епіцентром цього боргового землетрусу став ринок нерухомості. Цей сектор, який становить майже третину всієї економіки, по суті перетворився на гігантське казино. Просто вдумайтеся, квартира в Пекіні може коштувати в 46 разів більше за середній річний дохід. Це вже не ринок, це класична хрестоматійна фінансова бульбашка, яка тільки чекає, щоб луснути.
Гаразд, здавалося б, ситуація і так вже складна, так? Гігантський борг, бульбашка на ринку нерухомості, але зачекайте, є ще один поворот, і він дуже суттєвий. Виявляється, багато аналітиків і навіть деякі самі китайські чиновники серйозно сумніваються, що офіційним цифрам зростання ВВП взагалі можна вірити.
Ця фраза «рукотворні показники ВВП» нібито належить одному з, дуже високопоставлених китайських чиновників. Тепер просто на секунду задумаймося. Якщо хтось на самій верхівці в приватній розмові визнає, що цифри по суті вигадані, то що це говорить нам про всю іншу офіційну статистику? Саме тому аналітикам доводиться бути винахідливими, працювати майже як економічні детективи. Вони ігнорують офіційні звіти і дивляться на більш реальні дані, наприклад, на споживання електроенергії, на обсяги вантажів на залізниці, або навіть на те, наскільки яскраво світяться міста з космосу вночі. І знаєте що? Ці альтернативні показники малюють зовсім іншу картину. Вони натякають, що реальне зростання може бути вдвічі, вдвічі меншим за офіційно заявлене.
Отже, підсумуємо. У нас є гора боргу, ринок нерухомості, що хитається, і статистика, якій не можна довіряти. Не дивно, що всі заголовки кричать про неминучий колапс. Але чи все так просто, чи гарантований повний крах? Давайте зважимо всі докази.
Аргументи на користь колапсу, треба визнати, досить вагомі. Ось вам криза нерухомості, яка легко може потягнути за собою всю банківську систему. Потім рекордні посухи, що загрожують продовольчій безпеці. Додайте до цього зростаюче соціальне невдоволення, особливо серед молоді, яка просто не бачить перспектив. Це справжній ідеальний шторм.
Але, і це дуже велике але, ніколи не варто недооцінювати Комуністичну партію Китаю. У них залізний контроль і величезний арсенал інструментів для боротьби з кризами. Мова йде про 3,4 трильйона доларів валютних резервів, про повний контроль над усіма державними банками і, звичайно, про авторитарну владу, здатну придушити будь-який протест. Якщо ситуація стане критичною, вони можуть просто залити проблему грошима, змусити банки списати борги і добудувати всі ці незавершені квартири, просто щоб заспокоїти людей. У них є важелі контролю, яких просто не існує в інших країнах. Тому, зважаючи на всю цю владу, раптового драматичного колапсу в стилі 2008 року, скоріш за все, не буде. Набагато ймовірніший інший сценарій – щось тихіше, не гучний вибух, а довге повільне згасання. Сценарій, який до болю нагадує сумнозвісні, втрачені десятиліття Японії.
Паралелі просто вражають, чи не так? Бульбашка на ринку нерухомості, економіка залежна від експорту, населення, що стрімко старіє. Це ніби контрольний список для Японії 90-х. Але є дві величезні критичні відмінності. По-перше, коли бульбашка Японії луснула, це вже була дуже багата країна. Китай же ризикує постаріти раніше, ніж розбагатіє. І по-друге, Японія була демократією, там були способи випустити пару. В авторитарному Китаї це невдоволення просто накопичується під кришкою, як тиск у скороварці, і ніколи не знаєш, коли цю кришку може зірвати.
Ось чому стагнація для Китаю – це набагато більше, ніж просто погані цифри в економіці. Це руйнує неписаний договір, який партія мала з народом десятиліттями. Угода була проста – ми даємо вам процвітання, а ви нам свою лояльність і не втручаєтесь у політику. Тож, що відбувається, коли частина про процвітання зникає? Що залишається від цього договору? Для режиму це вже не економічне питання, це питання виживання.
Тож, схоже, ера китайського дива справді добігає кінця. Але Китай нікуди не зникає, він залишається величезною військовою та економічною потугою. І це ставить перед усім світом нове, дуже непросте питання. Що є більш небезпечним? Впевнений у собі Китай, що стрімко зростає, чи потужний, але розчарований і економічно хворий Китай? Відповідь на це питання цілком можливо визначить наше майбутнє.